Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт про сьогоднішній день. Ще один день ще одного тижня нашого спротиву. Перше – фронт. Бахмут, Кремінна та інші напрямки на Донбасі, які потребують зараз максимуму сил і концентрації. Ситуація там важка, болісна. Окупанти витрачають усі доступні їм ресурси, а це значні ресурси, щоб вичавити хоча б якесь просування. І я дякую всім нашим хлопцям, які стоять на позиціях, стоять міцно і які все ж знаходять можливості, щоб не тільки нічого не втратити, а щоб вибивати окупантів, мінусувати їх. Хочу відзначити сьогодні десяту окрему гірсько-штурмову бригаду за взяття в полон окупантів на Донеччині. Це дуже важливо, це дозволить нам звільнити більше українців. Також відзначу вісімдесяту і дев'яносто п'яту окремі десантно-штурмові бригади за успішне знищення ворожої сили на Лиманському напрямку. Молодці хлопці! Чим більше окупанти втрачають, тим більше часу ми всі виграємо для України. Друге – енергетика. Хочу подякувати усім працівникам енергетичних підприємств, усім ремонтним бригадам за те, що цієї суботи і неділі, у святвечір і Різдво вдалося дати людям більше енергії. Звичайно, дефіцити зберігаються. Відключення ще продовжуються станом на цей вечір в різних регіонах України близько дев'яти мільйонів людей відключені. Але кількість і тривалість відключень все ж поступово зменшується. Дякую кожному і кожній, хто забезпечив цей результат. Сьогодні я провів спеціальну нараду з урядовцями щодо ситуації в енергетиці та інфраструктурі. Готуємось до наступного року і не лише до зимових місяців. Є загрози, які маємо усунути, є кроки, які мають бути зроблені, і держава їх обов'язково зробить. Третій пункт. Провів сьогодні розширену нараду щодо підсумків візиту в Сполучені Штати Америки та реалізації домовленостей. Час втрачати не будемо. Все, про що ми домовилися у Вашингтоні, реалізуємо швидко, ну настільки, наскільки це можливо. І ще одне. Сьогодні говорив з прем'єр-міністром Індії. В наступному році саме Індія головуватиме у Великій Двадцятці. Побажав пану Моді плідного головування, причому плідного не для когось окремо, а для усіх у світі, хто цінує мир. Індія може бути більш активною в зусиллях для завершення агресії, тож сподіваюся, що в наступному році зможемо разом зробити більше для глобальної стабільності. Я дякую всім, хто працює заради України і не дивиться, чи свято, чи вихідні, чи будні. Дякую кожному і кожній, хто воює за Україну. Я дякую всім, хто допомагає нашій державі. І, будь ласка, не забувайте, що треба бути готовими до російських ракетних атак або провокацій. Пе Пе О готується, держава готується, кожен має підготуватись. Зважайте, будь ласка, на сирени. Слава Україні!